Хочу, вже, знаєте, таке враження, от тільки початок року був, не знаю, у вас, а сьогодні вже березень місяць. Хоча таке враження, що знову зима повернулася, але ми розуміємо, що це ненадовго. Але от нещодавно був тільки початок року, і якщо ви пам'ятаєте, то ми казали, що як розмовляли на таку тему, як пережити 2025 рік. І, знаєте, я не знаю, як ви, ну, і через те, що я проповідував, мені, знаєте, я згадую, <laughs> я повертаюся, думаю, Господи, дивлячись на ці новини, дивлячись на все, що відбувається навколо, думаю, Господи, мені треба Твоя благодать і допомога від Тебе, щоб свою надію покладати на Тебе, а не на те, що відбувається навколо. Але сьогодні це не те, щоб продовження цієї теми, але, можливо, в якомусь такому напрямку. Хочу, щоб ми теж сьогодні з вами пішли. І перед тим, як почати, хочу вам історію розказати. Я вчора і молоді розказував на молодіжки. У них є така особлива благодать. Я коли у нас молодіжки разом, я їм даю демо-версію проповіді, і якщо я раптом проповідую в неділю, я їм даю скорочену версію, а потім кажу, а якщо ви хочете повну версію, завтра треба бути в церкві, <laughs> і буде повна версія проповіді. І таку історію їм розповідав, нещодавно почув. Вона, можливо, не дуже радісна, але дуже цікава. Дуже цікаво ілюструє ту думку, котрою хочу з вами сьогодні поділитися. Знаєте, один чоловік, він описує це, що він колись їхав в потязі, і з ним в потязі також їхав чоловік зі своїми дітьми. І ці діти дуже погано себе поводили в потязі. Вони щось там шумно якось поводили, дралися, чіплялися один до одного, не зважали, ну, ні на кого, хто знаходився поруч. І він каже, я дивився на цих дітей, і мене така, ну, не те щоб лють, але такі неприємне відчуття були. Думаю, які нечемні діти, які невиховані нечемні діти, так погано себе поводять. І він сидів, якийсь час м'явся, знаєте, терпів, думав. І це воно всередині накипало, накипало. І потім він не витримав і сказав батьку, ну я не знаю, вам треба щось зробити з вашими дітьми. Можливо, ви би якось, ну, почали би, ну, виховувати їх, там, навчили їх, як поводити їх себе, ну, в загальному такому транспорті з дітьми, з іншими людьми. Батько подивився на нього і відповів йому, та, ви 100% праві, просто ми їдемо зараз з похорон матері цих дітей, і тому вони дійсно не знають, як себе зараз поводити. І автор каже цієї історії, він каже, що і вмить в моїй голові, в моєму розумі все змінилося. От буквально ще мить тому я дивився на цих дітей, у мене було така, я був такий роздратований на них, і тут раптом після того, як почув я цю цю інформацію, і моє відношення до цих дітей змінилося. Каже, моє відношення, більш я таки сповнився співчуття до цих дітей. Я перестав звертати увагу на те, як вони поводять себе. І тому все змінилося навколо в моєму серці. І знаєте, інколи ця ситуація, вона, можливо, і така, сумна, але вона так гарно ілюструє інколи наше життя. Ми можемо бачити дії якихось певних людей і можемо робити якісь висновки. Можемо робити якісь висновки по відношенню до них, але коли ми, можливо, там дізнаємось трішки більше, наше ставлення може мінятися. І наші думки можуть мінятися. І я так проповідь назвав таку назву «Інша перспектива». Знаєте, інколи нам треба на певні речі подивитися з іншої перспективи. І от я, хоч історія така сумна для початку, але я вірю, що в кінці проповіді буде таке, знаєте, хоча б такий, знаєте, луч надії. Луч надії в наші серця від Господа, від Духа Святого, щоб Він сповнив нас. Амінь. Ви хочете луч надії? Що? Промінь. Промінь надії, так, вибачаюсь. Я думаю, що всі, ми ж прочитали Біблію, Старий і Новий Заповіт за цей час, за минулий рік, та? І за цей рік. Я думаю, що в Євангелії від Іоанна ви всі читали історію про Лазаря. Пам'ятаєте історію про того Лазаря, котрий був братом Марії та Марфи, і котрий одного дня помер? А ще написано, що Ісус, Він любив його. Був один хворий. Це написано в Євангелії від Яна, 11 глава. Тут описується ця історія. Був один хворий Лазар з Витанії із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Що там трапилось? Він захворів, і сестри, вони пишуть, просять, направляють таку звістку Ісусу Христу, що твій друг Лазар, котрого ти любиш, він захворів, прийди швидше. І написано, що в 5 вірші написано так: Ісус любив Марту, сестру її і Лазаря. І коли почув, що він хворіє, то залишився 2 дні на тому місці, де перебував. Дуже такі цікаві насправді вірші. Написано, що він почув цю звістку, і він любив Лазаря. Але він, знаєте, він зупинився і він не став відразу йти для того, щоб якісь дії зробити, для того, щоб втрутитися і допомогти. Ви знаєте, я думаю, якщо Марта та Марія, вони звернулися до Ісуса, це не була якась просто, знаєте, пересічна така хвороба, У Лазаря нежить. Ісус, зроби щось. Ніхто, як правило, навіть віруючі люди, вони, якщо нежить так от прямо сильно вже не дістає, на неї навіть не звертають уваги. Покупають як там назол і вирішують таким чином <laughs> ці проблеми. То вже прям, якщо дуже сильно-сильно дістало, починають молитися, якщо вже назол не допомагає. У вас не так? <laughs> Мені здається, так. Ну добре. І якщо вони так звернулись до Ісуса, це говорить нам про те, що там була якась серйозна проблема. Щось було дуже погано з Лазарем. І вони знали, що Ісус, Він зцілює людей, що Ісус, Він відкриває очі, знаєте, що Ісус, Він відкриває вуха, і що Ісус там хромі ходять, що Ісус, Він примножує їжу, що Ісус творить дива. І у них була надія, у них була своя перспектива на те, що вони очікували, що Ісус прийде, Лазар ще буде живий, Ісус прийде, помолиться за Лазаря, і він буде жити, все буде добре. Але Ісус затримується, не поспішає, і трапляється те, що трапляється, Лазар вмирає. Лазар вмирає, і потім Ісус, він починає йти. І так цікаво, там далі описується, що він каже, що нам треба йти в Іудею, учні кажуть, а його там до цього хотіли вбити Ісуса. Учні кажуть, ну навіщо ти туди йдеш? Він каже, Лазар, він, ну, друг мій, він спить. І вони кажуть, ну раз, якщо спить, то значить він скоро одужає, значить все буде добре. Але Ісус каже їм, що він помер. Що цікаво, Ісус розумів все. Тобто Ісус, він все розумів, що відбувається. Ми розуміємо, що Господь якось, напевно, йому відкрив. Він розумів, що це не просто так. Але він каже, що ці дії, вони для того, щоб щось показати, показати славу Божу. Показати славу Божу. І знаєте, інколи ми в таких обставинах ми живемо, і ми дивимося на те, що відбувається, і здається, що от з нашої перспективи надії немає. Треба, щоб Ісус вже прийшов і щось зробив. Тому що ми не бачимо Його перспективи. Але Ісус, що Він робить? Ісус, Він приходить туди, Його зустрічає Марфа, і він каже, вона йому каже, якби ти прийшов раніше, то не помер би мій брат, то він би не помер. Пам'ятаєте? Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш ти. Ісус же сказав їй: твій брат воскресне. Говорить йому Марта: знаю, що воскресне, у воскресінні останній день. Ісус їй каже. Та Ісус сказав їй: я і воскресіння, і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Каже йому, так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. І такий цікавий, насправді, у них діалог відбувається, знаєте. Він їй каже, що вона йому каже, якби ти прийшов раніше, то мій би брат не помер. Але я знаю, що якщо ти попросиш, то Бог тобі відповість, Бог тобі дасть. Ісус їй каже, твій брат воскресне. Вона каже, та, воскресне. Ми так зазвичай теж кажемо. Коли ми на похоронах, ми як кажемо? Ну, ми з вами віримо в Воскресіння. Але приблизно, напевно, так, як Марфа. Ми віримо в Воскресіння, але випробовувати хочемо як наумога, правильно, пізніше скористатися цією опцією, правильно? Раніше з нас ніхто не хоче. Ми хочемо прожити максимально і максимально в здраві, скільки це можливо, життя на землі і бути, і бажано отримати всі обітниці, котрі є в Слові Божому тут на землі живучи. Знаєте, а вже потім, як у нас кажуть, на таких подіях Царство Небесне, так? А вже потім, вже воно... І от Марфа так само, знаєте, вона каже, що говорить йому, знаю, що воскресне. У Воскресінні, в останній день воскресне. Так, я це все розумію. І знаєте, і ми так можемо теж дивитися на наше життя, і ми стільки гарних слов, колись ми чули про Україну, чули про нашу країну, але ти дивишся, і ти якби, ми як та людина, котра Ісус, котрий каже, ти маєш віру? Він каже, та, маю, Господи, <laughs> я маю віру, але допоможи моїй зневірі. Це взагалі нормальне християнське життя, я вам так скажу. Можливо, не настільки, нам хочеться бути перемоги, знаєте, це Голлівуд, він такий создав такий образ, що людина, вона така, ти завжди такий переможець, ти завжди на коні, завжди хеппі-енд. Але якщо ти живеш життям звичайної людини, а не з кіно, з фільму, да, там, ти розумієш, що не завжди так. Навіть частіше не так. І от треба, ти якби вірю, я вірю твоєму слову, я вірю твоїм обітницям, вірю, Господи, але допоможи моїй зневірі, будь ласка. А якщо ви вже ходите, знаєте, не перший рік в церкву, може перший рік ви прийшли, перший там час, і ви такі були захоплені, і так стільки всього побачили, а потім там 5 років пройшло, ви так вже зорієнтувалися, як все працює, знаєте. <laughs> Як воно все відбувається? І ти думаєш, як би вірю, я вірю Слову, я вже відучився в біблійній школі, і я от вірю, я це розумом розумію, але, Господи, допоможи. Допоможи. І знаєте, і що далі робить Ісус? Що далі робить Ісус? Він поговорив з нею, Він розказав їй про Воскресіння, а Ісус з нею не жартував, Ісус не казав, він не розмовляв з нею цими, знаєте, дежурними фразами, як вона йому каже, та, вірю, що воскресне в останній день. Ісус їй каже, я є воскресіння і життя. Я є воскресіння і життя. Хто вірує у мене, хоч і помре, буде жити. І він каже їй, висвобождай їй ці слова. Вона йде до своєї сестри, і вона каже Марії, що Ісус прийшов. У Марія, Ісус, вони, знаєте, це так, от уявіть собі, близьких друзів, близьких людей. Ісус, він любив ходити в дом Лазаря, Марти і Марії, там проводити гарний час, гарно їсти, гарно спілкуватися. У них були гарні стосунки, дружні стосунки. Коли вона почула, що прийшов Ісус, вона побігла до Ісуса Христа. Вона прибігла до Нього, вона почала плакати. Люди подумали, що вона біжить до гробу, там плакати. Вона прибігає до Ісуса. І вона йому каже ті слова, де ти був? Ми ж писали, ми ж кликали тебе. Знаєте, Ісус бачить її розпач, Ісус бачить її сльози, і написано дуже, дуже добре, 35-й вірш, тут написано, Ісус заплакав. Ісус заплакав. Ісус, навіщо ти плачеш? Ти ж знаєш, що буде хеппі-енд. Ти ж знаєш, що все буде добре. Ісус, навіщо ти плачеш? Знаєте, люди подивилися на це, що Ісус заплакав, вони подумали, о, що Він так любив Лазаря, що Він плаче за Лазарем. Але насправді Ісус в цій ситуації, в цій історії Ісус не плаче за Лазарем, Ісус плаче поруч з Марією. Ісус, Він плаче з Марією. Він бачить її сльози, Він бачить її біль, і Він состраждає їй. І знаєте, це чудово. Це дуже гарна історія, ілюстрація, що ми можемо бачити такого Бога. Такого Бога не просто, котрий, знаєте, супермен, та заспокойся, зараз все буде добре. Знаєте, інколи так буває, тобі приходять і ти якісь тяжкі часи переживаєш в своєму житті, а тобі приходять, та все буде добре. Все буде добре, не хвилюйся. Інколи треба поплакати, знаєте, поплакати з людиною. Чудові є вірші в Євреям 4 глава. Євреї 4 глава про нашого Господа. Христос первосвященник з 14 вірша. Тому маю великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса Божого Сина. Тримайся визнання.
Тримаємося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Амінь. Автор цих віршів, він каже, що ми маємо не такого Господа, не такого первосвященника, котрий не розуміє нас. Не такого Бога, котрий, знаєте, десь там далеко-далеко. Але ми маємо такого Бога, такого первосвященника, котрий розуміє нашу біль. Котрий розуміє наші, знаєте, це розуміє сьогодні біль України. Котрий розуміє тебе, коли ти когось втратив на цій війні. Ми маємо сьогодні такого Господа. І це гарна новина, брати та сестри, що наш Господь, Він розуміє нас. Інколи ми знаходимося в такій перспективі, ми можемо не розуміти нашу, ми не можемо. Ти дивишся на те, що відбувається, думаєш, Господи, ну скільки ще треба часу, скільки ще треба нам пережити, нашому народу треба пережити, щоб цей Лазар, щоб наша Україна, вона воскресла. Ну, що ще треба? І ми дивимося на все це, що відбувається, і це пригнічує нас. Це приносить біль, да? Але послухайте, Ісус, нам треба навчитися направити наше серце. В такий час, це, можливо, навіть не просто, але направити наше серце, наш погляд на Ісуса. Це те, що в нас є, насправді. Направити наш зір на Ісуса і мати це розуміння, що Ісус, Він не просто, знаєте, стоїть зверхньо, Він, Слово Боже каже, що Він розуміє нас. Він подібно до нас був випробуваний у всьому. Тому Він розуміє твою боль, якщо ти втратив когось. Він розуміє твоє серце. Він розуміє, коли там тобі чогось не вистачає, ти суєтишся, ти не бачиш. Ти, знаєш, ми так влаштовані, нам треба бачити якусь перспективу. Нам треба бачити якесь майбутнє. І от коли ти цього не бачиш, дуже складно. Так? От коли ти не розумієш, а що буде завтра. І ми вже так живемо, знаєш, вже третій рік так живемо, і ти не розумієш, що буде завтра. Ти живеш так одним днем живеш, думаєш, а що буде завтра? Незрозуміло.
Але от Ісус тебе розуміє. І у Ісуса є своя перспектива. У Бога є для нас з тобою, для нашої країни є своя перспектива. І Він приходить, і вони зі своєї перспективи, вони пишуть йому і кажуть йому: Ісус, прийди, а Він не приходить. Він приходить, і вони йому, як другу, вони відкривають йому своє серце, вони плачуть, вони йому жаліються, чому ти не прийшов, де ти був? Але Ісус, він, знаєте, він якось не злиться на них. Він просто співчуває їм в цей час. Але далі він іде і робить те, для чого він прийшов. Амінь. І робить те, для чого він прийшов. Промовивши це, ми знаємо, що він підійшов до гробу, він попросив, щоб відвалили камінь. І то, зрозуміти ситуацію, вони не просто от прийшли до гробниці, вони прийшли для того, щоб знову плакати. Ісус прийшов разом з ним бути, плакати біля гробниці. Вони не прийшли для того, вони не розуміли, що Ісус зараз каже, Лазар вийде. І змінить всю цю перспективу, змінить їхній погляд. От вони дивились там, що Ісус прийшов, тому що коли Він каже, уберіть камінь, вони кажуть, вже четвертий день, він вже смердить. Які, Ісус, ти робиш нелогічні речі. Але Ісус прийшов не з перспективи Марії, не з перспективи Марти, Він прийшов зі своїм поглядом, для того, щоб змінити ситуацію. Він каже, вбирають камінь, він промовив це, вигукнувши голос: Лазар, вийди сюди. І померлий вийшов, і померлий вийшов. Амінь. І померлий вийшов. Уявіть це взагалі цю картину. Слава Господу! Знаєте, і наша надія і заключається в тому, щоб ми наше серце далі продовжували полагати на Ісуса. Полагати на Ісуса, щоб Він допоміг нам пережити ці часи, ці нелегкі часи, і дивитися на цей світ, на все, що відбувається з Його перспективи. Тому що в нашій перспективі, <laughs> брати та сестри, надії нема. В нашій перспективі все дуже, все дуже якось кепсько. Якщо ми просто будемо читати новини, якщо ми просто будемо своєю логікою розсуждати, Але не тільки це. Ми вірою можемо прийняти, тому що Слово Боже так нас вчить, що ми всі воскреснемо в останній день. Та всі, і у Бога немає тих, хто загинув. Перед Богом всі живі. Перед Його лицем всі живі. І знаєте, я чув одну історію, я коли її чув, я думаю, знаєте, за цей час стільки багато знайомих і друзів, і близьких людей, котрі вже втратили своїх чоловіків на цій війні. І це або от є знайомі, котрі там від хвороби втратили. І все, що, ну, одна така думка, коли з ними спілкуєшся, якою вони діляться, вони кажуть такі слова, що час, час іде, і це брехня, коли кажуть, що час він лікує. Час лікує, все пройде час, все буде добре. Ці люди кажуть, щось час не допомагає, не лікує. Так само боляче. І я, знаєте, я одну історію колись почув про одного чоловіка, котрий теж втратив, знаєте, свого близьку людину. І в мене, каже, була така розпач на Бога і на нього, там, ця близька людина, ну, вона зробила певні речі, і через котрі потім і загинула. І в мене, каже, було таке нерозуміння, чому так сталося, Господь, чому ти це зробив? Але якось, я кажу, я побачив, я вірю, що це просто було від Господа, що Господь показав мені його перспективу. Ну, він показав мені, каже, що мій брат, він знаходиться біля нього, в Царстві Божому. І інколи, знаєш, так думаєш, якщо ми подивимося з цієї перспективи, де би було би краще? Де би було би краще? І 100% ми не збираємось. Ми те, що ми не хочемо, ми хочемо, але ми зараз не збираємось, правильно? У нас дуже багато справ. У молодих людей в цій країні багато справ ще попереду. Міняти, знаєте, тут робити перспективи в цій країні. Багато дій, багато справ. Але я думаю, що, можливо, ця думка, вона не повинна, знаєте, забрати ваш біль, вона не повинна там вас якось, ну можливо, просто хоча б дати надію. Дати надію, дати підбадьорення, що ті, котрі у Христі, вони залишили цей світ. Вони сьогодні з нашим Господом. Вони сьогодні в Його царстві. І з тієї перспективи це набагато краще. Це набагато, набагато краще. Амінь. Амінь, амінь. Амінь. Брати та сестри, ми з вами маємо такого ходатая, котрий розуміє нас. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса Божого Сина, тримаємося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті. Брати та сестри, у нас є ця перспектива приступати до нього сміливо, з впевненістю. Інколи, ти знаєш, люди такі: о, я не знаю, чи Бог він чує мої молитви, чи Бог він може відповісти, чи Бог він взагалі мене розуміє, чи Бог він, послухай, автор цього послання каже такі слова, що ми можемо сміливо приступати до престолу благодаті, з впевненістю в ньому, що ми можемо приходити до нього. Тому що, знаєте, є таке ложь, о, Бог, ну, можливо, він там зайнятий, ну, можливо, небесна канцелярія сьогодні переповнена. Сьогодні стільки людей моляться Богу, ну, що там я? Послухай, сміливо, сміливо сьогодні можна приходити до Бога. Сміливо сьогодні можна приходити до Його престолу благодаті. Амен. Щоб отримати, послухайте, милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Для своєчасної допомоги, брати та сестри. Знаєте, з перспективи Марфи і Марії Ісус запізнився. Ісус запізнився і ще взяв там паузу на 2 дні, і вони не розуміли, чому так. Але в його перспективі Він прийшов своєчасно. Він прийшов в свій час і зробив то, для чого був покликаний. Амінь. І тому, якщо, можливо, сьогодні ти переживаєш якісь скрутні часи в своєму житті, приходь до Його престолу сміливо. Амінь. А Він подасть свою відповідь своєчасно. Він дасть свою відповідь своєчасно в твоє життя. Амінь. Інколи своєчасно це трішечки відрізняється від того, що ми думаємо, як показує ця історія. Але якщо ми віримо, що є Його погляд на наше життя, є Його плани для нашого життя, є Його майбутнє для нас, для наших дітей, для нашої країни, послухай, давай продовжувати стояти в вірі, давай продовжувати шукати, ходити перед Його лицем. Амінь. Давай продовжувати виховувати дітей в страсі в Божому. Амінь. В вірі виховувати наших дітей. Давай продовжувати робити це. Просто роби те, що може робити твоя рука. Просто роби те, що може робити твоя рука. Ходи перед Господом. Приходь до Його престолу благодаті. Послухай. І Він своєчасно, своєчасно пошле свою допомогу. Амінь. Амінь. І наблизиться до нас. Амінь. Давайте помолимося.